Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Станом на сьогодні ситуація на нашому напрямку фронту повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», наші військові продовжують ведення активних дій, чим суттєво підривають логістику та можливості залучення резервів ворога. Окупанти намагалися провести штурмові дії в напрямку Давидів Брід, Білогірка. Проте вчасно були виявлені та зупинені артилерійським вогнем. Із втратами втекли. Також орки намагалися налаштувати альтернативну переправу через Дніпро в районі Нової Каховки та Козацького. Але баржа, завантажена озброєнням, технікою та особовим складом, потрапивши під вогневе ураження наших військ, поповнила підводний флот окупантів. В районі Нововоскресенського і Архангельського були знищені ворожі розвідники «Оріон» та «Орлан десять». Зазнаючи невдачі за невдачею у відкритих бойових зіткненнях, окупанти продовжують обстріли по всій лінії зіткнення та продовжують терор мирних громад. У Криворізькому районі вдень окупанти обстріляли Зеленодольську громаду, село Велика Костромка. Також інший обстріл був увечері в двадцять один сорок. Також прикордонні території міста Зеленодольськ були обстріляні. Слава Богу, без втрат. У Нікопольському районі вночі окупанти завдали масованого удару з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії, це понад ста снарядів, по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Ввечері ворог знову завдав удару з градів по Марганецькій громаді. Також, слава Богу, скрізь без втрат, люди не постраждали. Але руйнування є. У Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Триває укріплення оборони міста на всіх лініях захисту та надання матеріально-технічної допомоги нашим військовим. На гідротехнічних спорудах продовжуються роботи з ліквідації наслідків ракетних ударів. Рівень води на всіх ділянках не перевищує критичних позначок. Триває і робота з відкачки води з прибудинкових територій. Загалом вже відкачано з тридцяти шести будинків та п'ятдесяти восьми присадибних ділянок близько чотирьох з половиною тисяч кубічних метрів води. Від криворіжців, домоволодіння яких постраждали від підтоплення, прийнято шістдесят дві заявки на надання матеріальної допомоги від міста та шістдесят три заявки на надання допомоги від держави.
Також наше місто продовжує допомагати вимушеним переселенцям, або, як ми їх називаємо, нашим новим криворіжцям, яких у нас в місті офіційно зареєстровано шістдесят три тисячі, а реально десь сімдесят п'ять. Військова адміністрація Кривого Рогу разом з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children Ukraine організувала видачу продуктових наборів для сімнадцяти тисяч найбільш вразливих осіб з числа вимушених переселенців. Вона розпочинається двадцять другого вересня. Безкоштовні продуктові набори передбачені для родин В П О, у складі яких є діти до вісімнадцяти років або діти під опікою, або діти у складі прийомних сімей, люди похилого віку старше шістдесяти років або особи, які потребують постійного лікування, інші категорії В П О у разі, якщо є нагальна потреба в допомозі. Один продуктовий набор видається на сім'ю до трьох осіб, якщо чотири-шість осіб – два набора, сім осіб і більше – три набора. Хочу наголосити, що ці проднабори не призначені для тих вимушених переселенців, які мешкають у місцях колективного проживання. Мається на увазі школах, дитячих садках, терцентрах, де вони отримають від нашого міста триразове безкоштовне харчування. Видача проднаборів здійснюватиметься у десяти пунктах, розміщених в усіх районах міста. Місця їх розташування та час роботи ви зможете переглянути на офіційному сайті міськради. І я завтра напишу ще пост у Фейсбуці та в Telegram, там де вкажу вже адреси цих пунктів. Також триває надання допомоги криворізьким сім'ям. Вже видано понад сто п'ятдесят тисяч безкоштовних продуктових наборів від міста. Видача триває, всі пункти продовжують працювати. Окрім цього, вже понад двадцять тисяч продуктових наборів нами передано сім'ям прифронтових та фронтових громад. Ця робота буде продовжена. Ми одна країна, один народ і маємо допомагати один одному. У цьому наша сила. Дякуючи всім, хто бере участь у такої роботі. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Ще раз скажу, запитуйте себе, що я сьогодні зробив, щоб наблизити нашу перемогу? І що я можу зробити завтра? Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!